У напрямку крейсера «Москва» пішов ракетний катер «Івановець». Ворожих кораблів у Чорному морі стає менше. Бої у міській зоні: окупанти штурмують Авдіївку з трьох боків, намагаючись вкластися у поставлені терміни, та нова лінія наступу росіян на Курахове. Це програма «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору». Ми послуговуємось мапою Deep State, наданою розробниками та відкритими джерелами. Гостем нашої студії є військовий оглядач та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю.
Вітаю.
Майже чотири місяці саме стільки війська окупантів безуспішно штурмують містечко Авдіївка. Завдання, яке командування Р Ф ставило своєму сорокап'ятитисячному угрупуванню, так і не виконано. Першочергово планували захопити Авдіївський терикон, перерізати залізницю, взяти село Степове з подальшим рухом на Бердичі і на трасу нуль п'ять сорок два, просунутись у північному західному напрямку через Водяне до Тоненького та Сєвєрного. Попри чисельну перевагу у живій силі і техніці, окупанти досі штурмують місто і околиці. Невеликими просуваннями противнику вдається трохи потиснути нашу оборону. Мова йде за десятки або сотні метрів. Ворог з трьох боків тисне на місто. Якщо зглянути на мапу Deep State, то видно, що окупанти зосередили свій удар в районі Степового. Силами двох бригад п'ятнадцятої та тридцятої другої загальновійськової армії. Від Веселого в напрямку Авдіївки також е, оперують окупанти силами сто чотирнадцятої окремої мотострілецької бригади. З боку Кам'янки оперують силами одразу дві ворожих бригади, і це помітно по масштабам наступу. На півночі в районі коксохімічного заводу окупанти наразилися на опір З С У, тому пішли полями, а у східному секторі, намагаючись просунутись до піщаного кар'єру, а на південному ворогові вдалося зачепитися за вулиці Соборна, Спортивна. Вулиці ці ось в цьому напрямку, удар фронтальний з боку Ясинуватської розв'язки. Окупанти намагаються рухатися вулицями Чернишевського, Соборної і Спортивної. Також із промзони ворог е, намагається силами двох бригад рухатись е, також вздовж вулиці Колосова. Це Стара Авдіївка. Війська противника намагаються нав'язати силам оборони вуличні бої, оскільки у полях дуже великі втрати за підсумками наших, скажімо так, військових експертів, це один до десяти. Складна ситуація і на південному фасі. Якщо розглянути на мапу, то видно, що окупанти тиснуть в районі Сєвєрного, в районі Тоненького, і це фактично п'ятдесят п'ята ворожа бригада в районі Первомайського також не зупиняється штурми. Видно невеликі просування, великі сили кинули окупанти. Також вздовж дороги в Первомайському вони атакують невеликими групами за підтримками Б М П. Також є незначні просування в районі Невельського. Попри, скажімо так, перевагу ворожих дронів і артилерії, хлопцям вдається тримати оборони, хоча і не без втрат. Ворогові м'ясними штурмами і артилерією вдалося посунутися в районі Авдіївки, нав'язавши нам міські бої. Наскільки небезпечно для наших військ ці міські бої, бої в забудовах?
І я маю сказати, що, ви знаєте, не тільки безпосередньо м'ясними штурмами, а характерною ознакою, на відміну від штурмів Бахмуту, які були минулого року, є те, що ворог застосовує активніше свою важку техніку, зокрема і авіацію постійно так само. На те, що додалося еф пі ві в великій кількості дрони, чого не було. Тобто це є ознака, вони так само втрачають великій кількості свою техніку. Що стосується боїв в забудові, вони, звичайно, містять свої ризики, точніше того, що залишилось від забудови. Безумовно, що це важко утримувати, але наші сили, в принципі, продовжують це робити. Крім того, підрозділи, які в нас є, вони проходили навчання для того, щоб протидіяти якраз в об'єктах міської забудови, але, знову ж таки, в поєднанні в комплексі заходів, що ворог використовує активну авіацію, намагається, і дрони, то що, звичайно, що це буде робити складно. Ну, але наш контингент тримається наразі. Тобто видно, що ворог несе значні втрати. Зараз от треба просто зрозуміти, такий період – це зараз пік. От зараз вони кидають все, що вони можуть. Все, що змогли, це зараз оцих півтора місяці до середини березня, до виборів Путіна, вони будуть найскладніші. Але вони будуть в цій наступальній активності, уже поточній, станом зимового наступу, вони будуть уже фінальні. Ну, тобто далі вже все, воно не зможе рухатися в такі, за такою траєкторією, цей наступ піде на спад. Це, до речі, математичні розрахунки. Росія наступає в середньому п'ять місяців. Якщо подивимося, двадцять другий рік, почалося все з лютого, пам'ятаєте, десь на липень пішов на спад, бої за Сєвєродонецьк, Лисичанськ. двадцять третій рік ми подивимося, так само пішла активність, на квітень пішло, пішов спад наступальних дій ворога. Ну тоді вже він був, цей, ну, ці наступальні дії були, але вже не з тим тиском. І зараз так само, але зараз вони це розуміють і кидають все, тому що їм конче необхідно, взагалі план максимум – це вся Донецька область, нікуди не зник. І в тому числі і рух через Харківщину, на північ, на Лиман, і тут Авдіївка. Тобто у них це план максимум, але план мінімум – це Авдіївка.
Ситуація в Авдіївці вкрай важка. Окупанти змогли закріпитись на одній з вулиць на околиці міста. Бої переходять в міські. Що нині відбувається в околицях, маємо змогу розпитати в офіцера Центру спеціального призначення «Омега» на псевдо Сер Кирилич. Вітаю!
Бажаю здоров'я вам.
Хочу нагадати нашим глядачам про ку ар-код, який ви можете бачити. Це для дронів, які дуже зараз потрібні хлопцям. Тому ті, хто нас бачить, прошу долучатися до збору коштів для спецпризначенців ОМЕГА. Скажіть, будь ласка, з огляду на ваше бачення реальної ситуації, наскільки загрозливими, скажімо так, є ці просування ворога у місті?
<laughs> Ви розумієте своє питання? Наскільки є загрозливе просування ворога у місті? Надзвичайно загрозливе. Це питання життя і смерті.
Я маю на увазі напрямки, звідки ви напрямки, звідки вони наступають. Просто це стара Авдіївка, фактично, якщо брати там е, північний фас, якщо брати фронтальний з боку Ясинуватої, е, я маю на увазі щільність забудови і важкість боїв.
Е, воювати дуже важко. Ну, розумієте, ви е, ведете бій, от ви йдете зранку, виходите, йдете на роботу, заходите в свою улюблену кав'ярню. Кожен може уявити е, цей перехр... це перехрестя, цю забудову, і... а там вас чекають двадцять п'ять автоматів, які хочуть кожен вас вбити. Дуже важко.
Скажіть, з вашого досвіду, ці штурмовики, котрі намагаються зараз е, чіплятися за вулиці, це їхні спецпризначенці, чи це, скажімо, там мобілізовані, чи це звичайні солдати? Наскільки професійно вони діють, на вашу думку?
Вони діють е, набагато професійно. У мене є досвід е, захисту і оборони Бахмуту і відступлення з нього, і досвід е, захисту Авдіївки. Тобто я можу порівняти, як відбувалося, що робилося і, і так далі. Е, і вони зробили дуже-дуже велику роботу над помилками. Вони покращили. І такого поняття, як чмобіки, вже не існує. Людина, яка вижила в м'ясному штурмі, в піхотному, там, неважливо. Тобто вона вже е, лишилась живою і зробила висновки, в неї з'явилося знання. Все, ну, такого поняття, як чмобік, не існує. Да, в них є м, певні люди, які там менш підготовлені, там трошки більше підготовлені, але м, загальна температура по їхньому війську, вона стала вище, краще, тому що людина, яка вижила, має досвід, і вона може навчити, може пояснити, може е, допомогти, я вибачаюсь, зберегти життя е, менш досвідченій людині.
А скажіть, будь ласка, це правда, що йде полювання на наших аеророзвідників і будинки, де виявляють антени, одразу знищуються, причому артилерією чи кабами?
Моя особиста думка, що не потрібно розповідати там про антени чи ще якось там про, по великому телевізору. Але так, да, це правда. Ну, тобто тут е, м, ворог розуміє, яка, е, яка частина для нього там більш небезпечна, де він більш уразливий і так далі. І так, е, аеророзвідники – це пріоритетна ціль. То я піхотинець тут, я йду на ногах. Мені там в якихось моментах важче, але по пріоритетності цілі я буду на другому місці там, чи на третьому, там, якось так.
А скажіть, останнє питання, уточнюючи, кількість обстрілів артилерійських і авіаційних за ці останні дні вона збільшилась? Якщо брати, наприклад, тиждень тому.
А, е, ні, якщо брати тиждень тому ні, якщо брати там місяць, два місяці назад, да, збільшилось. А, то, ну, в, спробуйте уявити. Одна керована авіаційна бомба важить мінімум двісті п'ятдесят кілограм. Тобто там з висоти кілометра чи півтора кілометра просто предмет з такою вагою, він уже буде е, нести велике руйнування. А це, я не знаю, що там платіл, пла, пластит, тротил, ну, тобто якась вибухова речовина, І вони використовують в середньому не дуже інтенсивні дні тридцять керованих авіабомб мінімум. От ви щойно показували епізод, де люди їдуть на машині і перед ними взривається дуже потужний вибух. Оце от керована авіабомба. В серед... ну, в середньому росіяни використовують тридцять штук їх. А бувають дні, коли вісімдесят, коли дев'яносто.
Глядачі, які бачать нашу програму, долучайтеся до збору коштів на дрони. Нагадаю, дякую вам за вичерпну відповідь. Нагадаю, з нами на зв'язку був офіцер С С П «Омега» з позивним Сер Кирилич, підрозділ якого нині воює в Авдіївці. Скажіть, будь ласка, от зважаючи на ці бомбардування міста і удари ракетної артилерії, Авдіївку теж зітруть як Бахмут, що вони натомість отримують, скажімо так, який буде звіт Путіну, що вони руїни взяли? І це вони дійсно хочуть зробити до виборів президента?
Безумовно. Безумовно, а як було з Мар'їнкою, те ж саме, вона знищена фактично, і те ж сама доповідь Шойгу була Путіну про те, що ми взяли. Тобто їх же ж насправді не цікавить на сьогоднішній день показати, скажімо так, і сказати, що дивіться, ми безпечно там щось робили. Ні, їх цікавить результат, тим більше, розумієте, там же ж дев'яносто відсотків мешканців Росії, може навіть більше, не покажуть на мапі, де Мар'їнка, де Авдіївка знаходиться. Їм важливо просто от донести і сказати, дивіться, пропаганда зробить і скаже про те, що бачите, скільки там років, десять лет Донбас бомбили, там Донецьк і так далі. Тепер ми відсунули, тепер ми просунули, зробили краще. Тощо. Тобто це буде абсолютно таким чином пояснено. На них не впливає те, що вони фактично руйнують, тому що, розумієте, генетично практики ординські, тактика випаленої землі, вона залишилась. Вона нікуди не зникла. І в Росії радіють. Їх же цікавить як. От ви звернули увагу, Путін каже, він же ж не каже про те, що ми там міста, він каже, територіальне завоювання. Завоювання територіальне. Що залишиться на цих територіях, це вже питання інше. Головне – територія.
Саш, скажіть, будь ласка, як зупинити просування окупантів без критичної, скажімо, складової артилерії, авіації? Це людьми, ефпівішками, як?
Зараз у нас це намагаються компенсувати дронами, це не є секретом. Нам потрібно більше снарядів, це так само. Тобто у нас просіла контрбатарейна боротьба не тому, що ми не хочемо цього, чи не хочемо боротися, наносити удари, а через те, що нам не вистачає зараз снарядів. І це є питання, яке піднімається на всіх рівнях постійно. Про це говорить президент України, про це говорить наше командування на міжнародному рівні, що нам потрібно більше. Але дрони виконують зараз дуже важливу задачу, фактично, ну, не можна сказати, що дрон може компенсувати артилерію в повній мірі, але в певній мірі вони зараз виконують дуже важливі завдання от якраз по протидії ворога, саме дрони.
Після повного знищення Мар'їнки окупанти зосередили сили для удару у напрямку Курахового.
Наступає достатньо широким фронтом від Мар'їнки на півночі до Новомихайлівки на півдні. Ворог рухається уздовж основної дороги нуль п'ять тридцять два Курахове-Покровськ. Атакуючи Георгіївку в напрямку Максимільянівки, клин, який виріс після знищення Мар'їнки, дещо розширяється. Окупанти силами двісті п'ятдесят п'ятого мотострілецького полку двадцятої дивізії намагаються штурмувати Побєду. Очевидно, їхнє завдання прорвати нашу оборону і вийти на рубежі по річці Сухі Яли в районі села Костянтинівка. Ворожі морські піхотинці, мотострілецький підрозділ тридцять третього мотострілецького полку пробивається по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка. Завдання прорватися до північно-східних околиць Новомихайлівки, проте, зважаючи на те, що їм тут протистоять наші десантники, взяти населений пункт вони не можуть, тому намагаються огинути його з флангів, посилюючи удари з окупованого Солодкого. Резюмуючи, можна сказати, що проти наших підрозділів на Вугледарському виступі ворог кинув одну бригаду, три мотострілецьких полки та бригаду морської піхоти. Цей виступ, який контролює З С У в районі Вугледарського е, виступу, це фактично плацдарм для наступу на Волноваху, це не був секрет. Зараз, скажімо так, відсовуючи нас вглиб, зростає відстань і падають, скажімо так, можливості для подальших операцій руху, скажімо, той самий Маріуполь через Волноваху.
Так, і для них це треба розуміти, що для ворога це дуже важливий момент з точки зору того, що вони, для них Волноваха – це ще й логістичний вузол, який використовується, зокрема залізничний. І ви знаєте, що зараз у Росії є плани такі, ну, глобальні, скажімо, на окупованих територіях, будувати маршрути, вони хотіли там мости через Кальміуси, по яким потрапляло, через Кальміус, вибачте, і так далі. Тобто для них дуже важливо відтиснути нас, аби ми не діставали, а діставали тільки там на далеку відстань, можливо, там хаймерсами, джей ел ес ді бі по певним об'єктам. І для них дуже важливо фактично відсувати. Крім того, зверніть увагу, що знову ж таки, я пам'ятаю, як ми з вами говорили, і ситуація тільки розвивалася в районі Новомихайлівки, і пам'ятаєте, ми обговорювали, чи буде Мар'їнка відволікаючим від Авдіївки, чи вона стане напрямком.
Так, чи, да, чи само, самодостатнім, да.
А вона стала самодостатнім, тоді як ми її обговорювали. І бачите, що знову ж таки, ми вже скільки можна завгодно говорити, але вже добре стало зрозуміло, що наступ ворога завжди йде з флангових атак. Ось ці от удари, ті, що вони роблять там по центру, вони носять фактично ось такий допоміжний характер, основний це йде флангові. Тактика таких малих клешнів, які вони намагаються фактично змикати. Тому стабілізація флангів, в тому числі і в районі Вугледару, і всюди вона є надзвичайно важлива. Але стабілізацію флангів, звичайно, що потрібно для того, щоб цього досягти, отак як вони це створюють, фактично, розумієте, їхня ж мета, яка це витискати нас, навіть в меншій мірі оточувати, вони нас намагаються витискати, а потім змикати і вирівнювати лінії фронту. І ось це вже характер дій наступальних ворога. Він тут буде таким самим. Я не виключаю, що в якийсь момент ось цей напрямок з Георгіївки на Курахове далі, він може змінитися раптово от сюди і так само тиснути е, по цьому напрямку. Це не виключено на сьогоднішній день, в разі, якщо б їм вдався прорив на Вугледарському плацдармі.
А скажіть, будь ласка, якщо ворогу вдасться прорвати нашу оборону і зрізати цей вугледарський виступ, Чи означатиме це загроза для сусіднього запорізького напрямку, який фактично внизу південніше? Тоді він фактично розрізається навпіл.
Це буде становити, звичайно, загрози для нас. Там далі ще напрямок поруч Шахтарський так само є, і це, безумовно, буде становити. Він, до речі, ну, скажімо так, відносно спокійніший, ніж ці, ніж ці зараз, які ми обговорюємо. Але виклики, звичайно, що це так само буде становити. Але, з іншого боку, я вам скажу, що враховуючи те, що активність ворога зараз спадає на, ну, порівняно менша кількість атак там на Запорізькому напрямку, все-таки видно, що їхній напрямок удару, в основному зараз схід, він не буде зберігати.
Володарський.
Так.
Резерви і нарощування сил на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Г Ш зе ес у фіксує збільшення чисельності особового складу ворога і його бойової техніки до сорока п'яти тисяч солдатів і півтисячі панцерників. Якщо на півночі в районі Сеньківки тривають позиційні бої, то на півдні нижче в районі Табаївки наступальні. Після захоплення Крохмального окупанти посилили штурмові дії і захопили сусідню Табаївку, утворивши небезпечний виступ південніше Куп'янська. Тепер удар ворога націлений на Піщане і Берестове. Очевидно, окупанти намацали слабке місце СОУ і намагаються розвивати свою наступальну операцію, сподіваючись, що суміжним підрозділам Р Ф вдасться опанувати Сеньківку і взяти Куп'янськ у лещата, вийшовши на річку Оскіл. Маючи достатньо сили засобів, противник активно наступає біля Кремінної. Мапи показують просування ворога на схід від Ямполівки. Західніше Кремінної З С У стримують росіян у районі Ямполівки, Тернів та Торського і не дають ворогові просунутись вперед. На південь від Кремінної, в районі Діброви та Білогорівки загарбники не мали успіху, зіштовхнувшись з нашою обороною. Ворог активно застосовує тут авіацію, закидуючи наші укріплення керованими авіаційними бомбами. Зважаючи на цю ситуацію, яка не послаблюється на півночі Харківщини, теж самодостатня наступальна операція. Військові вже фіксують збільшення наступальних операцій в районі Кремінної, це трішки нижче.
Да.
А з чим це пов'язано?
Ціль, звичайно, що Харків, вона може бути амбітна, але я думаю, що наразі про це говорити зарано. На сьогоднішній день це мета, звичайно, Куп'янськ з одного боку, південніші сили, які їх знаходяться їхні на Лиманському напрямку, це, звичайно, вихід далі західніше і, відповідно, витіснення нашого угруповання там, де вони зараз посунули трош, трошки мали успіх східніше населеного пункту Терни. Це дійсно так. Ну, вони намагаються там сунути. А на цьому напрямку глобально те, що про що говорилося, пам'ятаєте, публікації Forbes і так далі, це разом Куп'янський і Лиманський напрямок, він може складати, що у них може нараховуватись п'ятсот п'ятдесят танків сумарно на два цих напрямки, фактично вони поруч. І ще там у них в резерві на Білгород, на території Білгородської області знаходяться.
Мета тут зрозуміла. Тут, мені здається, все очевидно. І знову ж таки, бачите, що вони шукали, шукали фланг. Очевидно було, що вони промацували фактично місцевість, де не, так,
Так, були неодноразові спроби в районі Берестового, але їм це не вдавалося.
не вдавалося. Вони, зрештою, намацали і змогли фактично ось тут, де висоти в районі Табаївки, які, ну, вони важливі. І ось тут, коли була інформація про те, чи захопили, чи не захопили, насправді було і тривали бойові дії, і тут в основному за висоти. І вони от зараз намацали цей фланг, який вже стає зрозумілий, звідки вони будуть, з двох вони фактично будуть розвивати наступальні дії. Тобто характер дій вже окреслився. І це основні напрямки. З точки зору того, наскільки вдасться їх утримати, наразі утримувати вдається, попри те, що ось тут виникла ситуація, ми бачимо, і тут вони дійсно зуміли прорватися і фактично перерізати е, трасу, але разом з тим, в принципі, вдається стримувати. Тому, ну, але засипають авіабомбами, все застосовують. Плюс е, погода, я думаю, певним, певним чином грає зараз за нас, тому що все ж таки важку техніку зараз застосувати тут буде складніше. Тому оці най-, найближчі півтора місяці, про які ми говорили для Авдіївки, тут теж будуть непростими.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на лісисту місцевість в цих районах, це полегшує нам ведення оборони чи ускладнює в цілому?
Це полегшує з точки зору цього, тому що це, ну, ви розумієте, що лісиста місцевість плюс погодні умови, це все, скажімо, дає можливість, не дає можливості застосувати важку техніку так, як ви це можете застосувати в інших умовах. Це раз. По-друге, дає можливість обладнати певні і обладнані вже певні позиції, які дають можливість розставляти пастки і засідки на ворога. Це так само. Їм складніше це проходити. Ну, вони це намагаються зносити бомбами своїми, керованими авіабомбами, звичайно. Але в даному випадку це нам а, полегшує, я можу так сказати, і це показує характер а, бойових дій. Їм тут буде складніше, буде складно, але я передбачаю, що просуватися вони будуть е, пробувати. Але враховуючи те, що є там деяка інформація про те, що навіть наші сили виходять такі локальні контратаки, щоб їх відсунути, я так бачу, що не просто буде ворогові тут проходити. Доволі таки непросто.
А до інших тем: горять нафтові термінали, тонуть кораблі, вибухають заводи, удари по ворожій інфраструктурі у тилах дуже важливі і потрібні. Зважаючи на відсутність далекобійних ракет, Україна робить неможливе, знищуючи чи пошкоджуючи російське В П К. Звичайно, результат був би набагато кращим, якби партнери дали нам зброю. Утім, доводиться розраховувати тільки на себе і на польовій лінії фронту, і за лінії у ворожих тилах. Наскільки впливає от на загальну ситуацію на фронті зараз такі враження російських тилів? Хочеться усе й одразу, але ж не так.
Ну, а справа в тому, що це дуже важливо, але воно не буде мати миттєвий ефект. Ну, воно би мало миттєвий ефект, знаєте, за умови, якби в нас було зараз велика кількість таких засобів, різних, там дрони, ракети комбіновано, і ми би вдарили, так би били значною кількістю, ну, хоча б не щоденно, але там через день. Там, чи. І це би давало би, можливо, миттєвіший ефект. Але що можна відзначити, це те, що, знаєте, у нас з'явилася своя стратегічна авіація, ну, от така у нас стратегічна авіація – це дрони, які можуть долетіти до ен пе зе російських. У нас немає літаків з ракетами, як є у ворога, але в нас є можливість розвивати ось цей компонент. Над ним треба працювати. Дрони наносять удари дуже системно. Тобто ми побачили, що вони б'ють по ен пе зе, вони створюють проблеми. Я думаю, що цим шляхом, безумовно, потрібно рухатися, переносити війну на територію ворога. Звичайно, це питання спроможностей. Одна справа – це мати можливість там наносити удари по одному-двом об'єктам, так, на день. Інше питання, коли ви можете по десять, десять ударити. Але навіть цей успіх, який є, він вражаючий. Те ж саме те, що стосується окупованого Криму. Але перед нами зараз взагалі, от з точки зору підготовки ударів, стоїть доволі таки значна задача глобальна, якщо ми говоримо про окуповані території. Розумієте, після того, як ворог фактично вийде на пік, от те, що ми зараз говоримо, бойових дій, а потім це все припиниться, що вони почнуть робити? Вони, крім того, що фактично будуть діяти на фронті, безумовно, але вони почнуть готуватися до можливої кампанії осінь, зима, двадцять чотири двадцять п'ять. Це почнеться рух активний, тобто щось підвезення, щось відвезення, можливо, якісь ротації, до укомплектування своїх підрозділів, щось вони будуть тягнути, якесь залізо, застаріле, щось старе, але щось будуть тягнути. В цей момент вся логістика буде працювати. От в цей момент мати змогу бити по ним так, щоб витісняти і створити проблеми, це, звичайно, був і в цей момент мати змогу знищити не тільки Кримський міст, а й інші об'єкти вони використовують, і переправи, і Бельбек у них працює на військову логістику, так само туди іли прилітають транспортники. Ось тоді використати джей ел ес ді бі, які, про які говорила Вікторія Нуланд, коли в Київ приїздила, якби нам дали німці Тауруси, додаткові Storm Shadow, Scalp G, дрони, максимально які ми можемо, ну, починаючи від тридцяти кілометрів сорока, закінчуючи там те, що летить до Устю-Лугу в Ленінградську область. Але якщо ми говоримо саме про тил, то ось тут і Ростов-на-Дону, і Воронеж, всі точки відомі, великі логістичні. От по ним так само діставати. І створити їм такий логістичний вибух серйозний, ну, по їхній логістиці. Оце, мені здається, зараз завдання, яке буде стояти десь на другу половину весни перед нашими силами.
Маленький Скажіть, будь ласка, поки немає таурусів, чи можуть наші дрони доставати і знищити Кримський міст? Гіпотетично, коротко.
Теоретично можуть, але не той заряд вибухівки, недостатньо. Потрібно все ж таки ракета, це є ракета. В даному випадку треба ракета.
Дякую, що були з нами. Це був оперативно черговий від редакції «Спецкору». Ми намагаємось аналізувати найгарячіші ділянки фронту, хоча вся лінія нині у вогні і потребує уваги. Тому допомагаємо війську, донатимо. Гостем нашої студії був військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Дякую.
Дякую.
Щасти.